Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал Пасічне життя. Так, сьогодні буде розмовне відео. Так, Льолік, мабуть, ти будеш заважати. Сьогодні буде відео розмовне, а саме е, знову про нашу ефективність нашого виробництва. Е, не перший день, я вже не перший ролик, я вже піднімаю цю тему. Все ж таки хочеться облегчити е, життя е, собі і, і всім нам, пасічникам. Отже, дивіться, останні там ролики я викладав свої думки щодо того, що треба привести у відповідність рентабельність нашого виробництва на наших пасіках. І один із шляхів я пропонував все ж таки, що наші аргументи не діють на тих людей, хто здає мед задешево і тим самим збиває ціну, тобто закупники, експортери, вони не купляють дорожче, тому що є такі люди, які здають дешево. І я запропонував здати, тобто не здати, а купити у цих, я їх називаю горе-пасічники, які виробили мед, а нормально продати його ума не вистачає. Але і, і там почали коментарі, там будь такі, знаєте, критикувати, там така система, я точно знаю, що вона працює, я ж сам вам казав, торгую у роздріб. І е, у нас країна, якщо, наприклад, експорт, там це ж макроекономіка, а така мікроекономіка, вона як на базарі. Так ось на базарах теж виносять люди, особливо весняний мед, і намагаються продати його дешевше, щоб продати його пошвидше. Так ось я успішно купляю цей мед за дешево, наприклад, майський мед, знаєте, качнули акацію, привезли і за п'ятсот гривень продають бутилик акацію. Купляєш у них цей мед, акацію, потім продаєш його за нормальною риночною ціною, в цьому році вона дев'ятсот. І все, і все, і всі довольні. Той хлопчина, який накачав ці півтори фляги меду, здав її по п'ятсот, гроші вже порахував, а я в кінці дня порахував гроші з реалізації цих півтора бідона його меду, але за другою ціною. Але то таке. Так ось, зараз на багатьох форумах обговорюють шлях для підвищення ціни таким чином, що самі експор... самі пасічники, щоб об'єдналися і е, зробили експорт, і самі встановлювали ціну. Тобто, е, як кажуть, не, не співпрацювати з цими людьми, які не дають нам е, ту відповідну ціну. І багато, багато людей пропонують створити пасічники сільськовиробничі, сільськогосподарські кооперативи. Об'єднати пасічників і наладити, налагодити експорт і працювати самим для реалізації своєї продукції. Я вам хочу сказати, що я десь ну, біля ну, чотирьох років свого життя присвятив вивченню цієї теми. І взагалі, може, і моє появлення на Ютубі, воно теж пов'язано з тим, що у мене є мета зробити якісне об'єднання пасічників. Не такі, як зараз, а якісне. Пішли, пройдемось. Так ось. Так, Льолік, ти так і будеш їхати? Ну, хай їде. Так ось, друзі, це все почалось у нас на основі нашої спілки пасічників Миколаївської області. Ми почали пошук цих можливостей для створення цих кооперативів. Спочатку ми запрошували спеціалістів з державних органів, держслужбовців, які нам могли розказати всю цю, всі ці нюанси щодо створення, роботи кооперативів. Навіть на моєму каналі є ранішнє відео, можете подивитися, там є фахівець, повністю розказує про механізм роботи цих кооперативів, як їх створити. Але з тих часів, коли ми брали це інтерв'ю, вже законодавство це змінилося, і там трошки другі працюють механізми. Але все ж таки загальна тенденція до кооперативів, вона не змінилася. Тому подивіться ті відео, якщо хочете знати правове поле створення кооперативів. Далі. Ми почали вивчати досвід цих кооперативів і до чого ми е, дійшли. А, і ми майже були вже за крок до створення такого кооперативу, але про це е, далі. Е, як, як завжди, от, е, загальна думка яка, що е, пасічники е, повинні створити юридичну особу, і є такий, е, такий вид юридичної особи, як кооперативи. Вони, чим він, вони відрізняються від, чим вони відрізняються від, е, наприклад, товариства з обмеженою відповідальністю, що там є учредителі, засновники, і е, вони рівними частями вони вкладаються в заснування цього кооперативу.
І там, розумієте, така система, що вони там все це, всю цю діяльність, виходить, засновники і члени кооператива здійснюють гуртом, і на, на гурт беруть всі витрати і всі доходи, які будуть, і всі витрати. Тобто там така цікава система, що все належить рівними частками всім, як кажуть. Там немає такого, що ти можеш там, наприклад, в товки, в товки ти можеш зробити, наприклад, там дев'яносто відсотків там акцій, як скажуть, там один засновник, а десять другий. Там все порівну. І зі всіма цими людьми треба там радитися, приймати рішення. Тобто це така специфічна е, від власності, специфічний від господарства. Так ось, зібралися ми з цими людьми, хто мав бажання, і що у нас виявилося? А виявилося, що треба, по-перше, зареєструвати цю, цю всю, як кажуть, цей кооператив. Щоб зареєструвати, треба як мінімум зібратися, розумієте? Тобто треба к державному реєстратору прийти всім засновникам цього кооперативу. І вже навіть на цієї стадії у нас почались проблеми, що ми навіть не можемо на один день, на один час, нас там було сім чи вісім людей, зараз не пам'ятаю, з'їхатися туди. І тут вже, розумієте, проблема, що можна казати е, про даль, е, дальніше створення діяльності, там якусь там планування, там фінансування, якщо ми просто приїхати не можемо. Далі. Що там треба було? Там треба, бо е, ці, ця структура, вона, не буду зараз переказувати е, все повністю, подивіться, там відео, там все є. Але які нюанси, що там треба зареєструвати е, керуючі органи. Керуючі органи, як мінімум, ви знаєте, і всі ці зареєстровані керуючі органи треба зареєструвати офіційно. Тобто треба зробити там як мінімум директора там, чи керівника, далі там заступника, ну і як знаєте, ну фінансова структура, бухгалтер, хто там ще, ще секретар, там, ну, це, знаєте, це так формально, але як мінімум ти повинен зареєструвати керівника. Тобто його призначать на офіційну зарплату, і з цієї офіційної зарплати ти повинен сплачувати податки. Ну, знаєте, воно наче, наче от, наприклад, зареєструємо керівника там на півставки, наприклад, на три тисячі. На ці три тисячі все, все одно його там треба платити там, йому Є С В, йому е, треба платити Податок на прибуток. Ну, в общем, на нього треба відрахування. Відрахування на нього треба робити. І це все витрати, розумієте? Це все витрати. Це я до чого клоню. Якщо ви схочете той кооператив зареєструвати фіктивно, ну, то щоб він був, і щоб були папірці, і щоб ми могли там нашу продукцію е, через якусь там е, фірму, не, не то, що фіктивно, щоб, ну, щоб він запрацював, треба зареєструвати. І, і щоб він, от ви зареєструєте, і вже ви будете змушені якісь там, як кажуть, там тисяч п'ять, ну так, це, знаєте, грубий підрахунок, перераховувати кожного місяця там частину до бюджету, частину до того керівника. Тобто цих п'ять тисяч треба взяти. Це все фінансується з членських внесків учасників і з прибутку. Тобто, але до прибутка ще треба ж дойти. Розумієте? Тобто кожного місяця треба вже мати ті п'ять тисяч, і це не важко порахувати, якщо от як у нас там шість-сім чоловік було засновників, шість-сім тисяч, шість-сім чоловік, вибачте, ці шість-сім чоловік повинні десь гривень по сімсот, по вісімсот кидати кожного місяця на те, щоб формально цей кооператив існував. Тобто треба діяльність, щоб, ну, звісно, що не просто так зареєструвати, щоб скидатися там на ці витрати. Треба робити діяльність. Тобто треба, наприклад, займатися експортом меду. Далі. А тепер перейдемо до цього експорту. Ну, як мінімум, треба буде зробити контракт. Контракт, що таке контракт? Треба знайти якийсь юридичний чи фізичний об'єкт, який схоче купити у вас цей мед, ваш мед, мед вашого кооперативу, і, як кажуть, заплатити за нього гроші. Але не так все просто, як в теорії. Це теорія, а практика каже, що той покупець, щоб з вами зробити контракт, йому мало, наприклад, експортної партії двадцять тонн. Йому треба більша партія меду, йому треба як мінімум партії п'ять таких. А зараз кажуть, я давно вже не цікавився, коли я цікавився, можна було зробити контракт на п'ять партій, тобто на сто тонн. І тут ми йдемо далі, що ці шість-сім засновників, вони не мають стільки меду, тобто сто тонн. Треба завлікати людей. Тобто, а тут вже справа, знаєте, по-перше, не, не кожен має таку кількість меду. Наче всі, всі ми пасічники такі серйозні, у нас там є мед, ми там щось там качаємо, так, треба перешкода навіть. Ми качаємо, але Якщо, знаєте, діло доходить до здачі гуртової, то ми там, ну, п'ять-шість тонн даємо меду. І таких, знаєте, середньостатистичних пасічників, у кого є на реалізацію п'ять-шість тонн, ну, треба двадцять, розумієте? І це ж треба кожного, кожного року. Ну, наприклад, все, є у нас такі бажаючі. Треба ж цій людині, наприклад, там уже директору, керівнику поїхати. Поїхати, пере, як кажуть, на перемовини, на ділові перемовини і поспілкуватися з цими потенційними е, покупцями вашого меду. Треба витратити час, треба витратити гроші, тобто там на, на пошук, ну пошук можна там, може, в інтернеті. Тобто, я, до чого я все це клоню? Це видатки, це видатки е, дуже великі. І, ну, не дуже великі, але видатки. Тобто треба скинутися. Ще, ще прибутка не було, розумієте, а гроші вже, вже треба вкладати. Далі. Наприклад, ви там поїхали, там домовилися, вам треба цю партію гомогенізувати. Щоб її гомогенізувати, треба цей мед звести в одну купу. Потім його заплатити за послуги гомогенізації. Це завчасно, треба зробити завчасно. Тобто заплатити гроші. Ну, може, можна домовитися там з особою, яка гомогенізує, щоб там, наприклад, відтермінування платежу. Потім треба придбати нові діжки. Нові діжки треба заповнити цим нашим вже гомогенізованим медом. Відправити мед на аналізи. Та аналізи теж е, коштують дорого. І якщо все нормально, е, треба оплатити логістику. Тобто, щоб ці, наприклад, п'ять фур доїхали там, куди вам треба. Тобто зараз це теж не дешеве. Це до чого я вам вже розказую. Що для початку цієї справи, тобто в кооперативі, треба вкладати кошти. І знаєте, ми прикинули, що, звісно, серед, навіть якщо взяти всіх ділових, як кажуть, членів спілки пасічників Миколаївської області, то це буде замало. Це наше це об'єднання повинно бути як мінімум всеукраїнського об'єму. Тобто, щоб ви, ви знаєте, що ну, зараз, наприклад, от я, наприклад, за себе скажу, працюю, а то сьогодні я працюю, а завтра у мене от не буде тої партії меду, розумієте? Але е, члени кооператива, тобто не члени кооператива, кооператив вже заключив договір на поставку меду. І Нікого не хвилює, що є у тебе мед. Ти повинен, наприклад, кожен член, от ми вирішили, що поставить по п'ять тонн меду для цієї оптової експортної партії. Якщо у тебе нема цього меду, то це твої проблеми. То якщо у тебе ти не даш той мед, то може контракт не відбудеться. І з тобою більше, з кооперативом я маю на увазі, ніхто не буде співпрацювати, і там ще штрафні санкції, в общем, не дуже добрий. Тобто треба все серйозно. Не так, то граємо, то не граємо, то рибу загортаємо. Треба все е, серйозно. Заключив кооператив членам договір на, наприклад, поставку п'яти тонн меду, виконай цей договір. Є той мед у тебе, немає, той купи його, там, чи, я не знаю, сам, сам зроби, але мед постав. Тобто це все я клоню до того, що все це дуже серйозно і це все е, повинно бути на професійному уровні і перш за все організовано професіоналом. Зараз я закінчу за експорт, а потім перейду до професіоналів. По експорту у мене є досвід. Зараз я не буду казати прізвище цього, цієї людини, але це реальний кейс і реальна людина, яка теж член спілки пасічників Миколаївської області, в якій намагав... Він колись е, займався експортом, але в один прекрасний день, там, коли заїжджаєш, він мені там розказував багато, але те, що я так вловив суть, що коли ти заїжджаєш за кордон, там роблять ще один аналіз меду, тобто вхідний. Там, каже, набирають меду, пакують там в якусь там склянку і роблять е, аналізи. Так йому сказали щось там, він, коротше, по цифрам, по цифрам сказав, що перевищує вміст там чогось там антибіотика в, в тисячу раз. От в той, а там пляшечка, от така от, пляшечка така, е, в общем, каже, малі, маленька, двісті, двісті мілілітрів, наче. Я можу помилятися, але, каже, маленька. Так ось, каже, в тисячу разів цієї пляшечці перевищує той антибіотик. І він, ну, він сказав цьому, як кажуть, ветеринару, хто там у нього, наче на Польщі на кордоні оце, оце відбувалося. Він сказав, ви, ви уявляєте, яка це лошадіна доза повинна бути антибіотика, і це ж, розумієте, двадцять тонн це стоїть, і в кожному, по, по їхнім словам, такий вміст. А що виходить? Получається, той же ж ветврач, там другого шляху немає, той, який відбирав проби, тому що допуску до цих зразків не, не було ні у кого. Той же ж ветврач просто висипав туди таблетку там чого, левоміцетину, чи щось, щось там він там таблетку висипав ту пробу, і, ну, по дорозі, коли він там ніс, і закрив. І це от зробили. Інакше не може бути, тому що дуже серйозний був е, пе- пере- переліміту цього антибіотика. По-другому, не, не, мо- навіть якщо ти там годував би бджіл антибіотиком, і ти все ж таки взяв, е, я вже не кажу, що він до цього робив вже аналізи, все було чисто, нормально. Е, не може бути такої дуже високої перевищення антибіотика. Так ось е, він це все списує на конкурентів, які домов- домовились з цим ветеринаром на кордоні. І цей ветеринар зробив оцю таку, як кажуть, шахрайство таке, висипав всю таблетку там цього антибіотика, всю пробу повністю. Він навіть не додумався, щоб цю таблетку, там шматочок маленький. Він каже, всю таблетку загачив і каже, і тільки так може таке суттєве перевищення. І він, там не буду там д- довго розказувати, коротше, він перестав займатися експортом, ця людина. Це я вам клоню до того, що якщо навіть е, всі пасічники організуються в кооператив, то ще ніхто не виключає такі е, варіанти шахрайства такого, що, що зробили з цим пасічником у нас в Миколаївській області. А тепер перейдемо, як кажуть, до е, організаційних, е, органі- органі- організаційних питань. Це все я вам розказав, скільки це треба зробити роботи. Організація, потім реєстрація, потім е, у- облік, потім е, ці всі ділові перемовини, організація оцього ж там е, логістика, там закупівля діжок, гомогенізація. Це треба займатися, щоб людина займалася не просто так, а ту, е, чисто, знаєте, робота у нього така п- п- була. Тобто він ходив на роботу і цим займався цілий день цієї, цієї організації. Я вже мовчу, що треба е, якісь там складські приміщення, оренда, якийсь як мінімум офіс якийсь, які, що та, та людина треба е, там, щоб сіла, там якийсь там ноутбук, що якийсь там принтер, щоб роздрукувала якісь там рахунки, платіжки, на- документи. І це все повинна займатися людина. Я думаю, що м, це повинна не просто людина займатися, а фахівець. А ви знаєте, яка зараз зарплата у фахівців? Я, я вам вже не один раз казав. І, ну, і звісно, якщо всі хочуть, щоб с- толк з цього вийшло. Якщо х- х- хочете чисто формально, то понятно, що там е, когось на, мі- на мінімалку е, найняли, і він там на пів шишечки, як кажуть, цим позанімався, і на цьому все закінчилося. А фахівець захоче зарплату. Фахівець захоче зарплату, і я думаю, що зарплату керівника він захоче, а не просто зарплату. Отже, друзі, до чого це все я клоню? Я це все е, діло е, дуже ретельно вивчив, ще раз повторюсь те, що я сказав на, на початку цього ролику. І це потрібно саме всеукраїнське об'єднання, щоб е, таку роботу потягнути. Це все, е, так, знаєте, на, на початку, наприклад, ну треба, мабуть, ну, як мінімум, так, на, на скидку, тисяча учасників, щоб е, воно все за- запрацювало. І оцей е, кожен тисяча учасників, м, ну десь, ну як мінімум по тисяча е, доларів вклав е, в- ну, вступного внеску, щоб воно все запрацювало, щоб зробити якесь складське приміщення, щоб там придбати якусь техніку. Все можна орендувати, але це не буде рентабельно, не буде вигідно. І е, це все дійде, дійде, що той мед е, на виході для того учасника кооперативу буде с- коштувати стільки, скільки він просто здав експортеру. Тобто, щоб це все е, налагодилось. І треба знайти людину, яка, якою всі будуть довіряти, тому що самі розумієте, що це все контракти, це все гроші, це все великі гроші. Звісно, що воно там буде все оформлюватися всякими там платіжками, накладними, там, м, рахунками, тобто все це буде документуватися, і якщо, не дай Бог що, е, можна буде там все через суд це все е, вимагати, але е, коли це буде і коли це пройде, і я ж кажу, загубиться цей е, см- сенс цього всього. Е, До чого да- далі я клоню? Що е, це все лю- повинна робити людина, якою довіряють. Кому ми довіряємо, пасічники? Ну, м- ми, е, я не знаю, там, як там більшість, ось у нас є костяк, у нас є, е, є люди, які організовували е, давно нас, от, от у нас в Миколаївській області це мій вчитель е, Володимир Петрович Семенов, зараз оце я організовую. Але, розумієте, е, я й не думаю, що спільнота, наприклад, візьмемо мене, заплатить мені ті кошти, які я зароблю е, на пасіці, на своїй пасіці. І, е, значить, за це повинен братися пасічник, як, якого всі знають. Ну чому пасічник? Тому що ми ж пасічники знаємо тільки пасічників і дуже довго з ними спілкуємося. А знаєте, якомусь там е, менеджеру, там, е, найманому, е, д- довіряти свої, як кажуть, результат, е, результат тої роботи, е, тої, тої роботи да- довіряти, яку, яку ми е, ці- цілий рік, цілий рік робимо. Там сусід щось там мені казав, а я на наушниках не чую. Так ось. Ми не зможемо довіряти е, свою роботу е, одно, одної незнайомій людині. Отже, ну, як в те- в теорії ми можемо е, довірити це все пасічнику, якого д- давно знаємо, наприклад, чле, е, голові спілки. Але він ще, от я, наприклад, я не, не буду цим збиратися, тому що я працюю на пасіці. А якщо б, е, наприклад, год через тридцять, коли я буду на пенсії, коли мені важко, на пасіці, на пасіці робити. Там, там би ще, наприклад, я би змог, там, чи другий би змог, розумієте? Тобто я бачу, що цим може займатися пасічник на пенсії, який має ще бажання, має енергію, але фізичної сили він вже не має, щоб заробити настільки. Отже, друзі, я, може, дуже длинний, довгий ролик, але я вам намагаюся в теорії розказати свої знання про кооператив. І воно б дуже добре спрацювало, якщо б це було, знаєте, як ми були в Туреччині, що там більше за державні і за грантові кошти. Але от в наших реаліях це все створення кооперативу добре тільки для однієї справи, для запитування грантів, розумієте? Тобто є у нас вже успішні досвіди кооперативу, але ті гранти не дуже такі великі, там двісті-триста тисяч, ну максимум п'ятсот. Ну а що ти там на п'ятсот там купиш? Ну якесь там устаткування, навіть гомогенізатор ти не купиш за п'ятсот тисяч. Хоча, може, і купиш маленький якийсь там, я там не дуже. Для грантів це нормально. І ми оцей же ж кооператив свій, свій намагалися створити, щоб отримати грант. Але по факту навіть у нас там друзі пішли, наші пасічники миколаївські, другим шляхом, вони поробили собі товки, і вони всі там вигравали ці гранти, це з проєкту ю ейч бі ді пі. Але там більшість позакривала, розумієте, свої ці товки, тобто так, фіктивно. І оці от товки у них не працюють, як повинні товки. Тобто, вийшло, е, е, як кажуть, товка через те, щоб взяти тільки той грант і все, і закривалися. А я думаю, що ці речі треба робити для того, щоб, щоб працювали вони. Не, не тільки, знаєш, щоб, щоб фіктивно, як кажуть, зробити. Отже, такий довгий ролик, не знаю, кому він допоможе, але це відповідь людям, які розглядають про кооперативи. Я ще раз вам скажу, що нам треба щось робити з цим, тобто займатися експортом меду, тому що нам не дають зараз, отакі реалії, не дають нам ті експортери ту ціну, яку нам треба. Але і розуміти треба, що за, за, за цим хтось повинен займатися, і він безкоштовно цим не буде займатися. Тому треба прорахувати, що по чому да як, і чи зможе ця спільнота пасічників утримувати той склад фахівців, які будуть цим займатися. Для цього треба, на мій погляд, велике всеукраїнське об'єднання, тобто великий всеукраїнський кооператив. Я вам дякую за, за перегляд, тим, хто дочекався кінця. Бажаю всім добра, миру. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.